Що ти несеш по життю? Чи є в тебе місія? Чи є ціль? І хто взагалі рухає це тіло? Наскільки добре ти його знаєш? Відповісти на це зможеш ти і потрібні інструменти. Як не збудувати дім без спецінвентаря, як не пустити живлення по проводам голими руками, так і без інструментів не пізнати себе. Що я пропоную? Дошки Садху як ключ до внутрішнього погляду в себе. Все, що ми здійснюємо тілом, пов'язує нас з зовнішніми відчуттями. Це зовнішня діяльність. А стаючи на дошки і відключаючись від будь-яких зовнішніх процесів, погляд спрямовується всередину. Там всі відповіді. Пізнай себе масштабно з нашими дошками Садху.